Перед вами п'ять фасадів, які на шість годин занурили воду, і зараз ми дізнаємося, який з них найбільш вологостійкий і який найменш, відповідно. Найгірше за своїм завданням впорався Д С П невологостійке, плюс є кромкування, як бачите, йому зовсім зле, не витримав він шість годин. Д С П невологостійке плюс пуркромкування, теж йому зле. Пуркромкування не дуже допомогло, в принципі. шість годин не витримав. Далі в нас де? Д С П вологостійке плюс ева кромкування. Тут вже значно краще. Є дрібні недоліки, але не такі, щоб суттєві. Далі в нас де? Д С П вологостійке плюс пуркромкування. Як бачите, взагалі все ідеально, шість годин занурене в воду, ніяких недоліків. І в кінці в нас фаворит М Д Ф фарбований, теж в ідеальному стані. Жодних недоліків, не розбух, не потріскався, все прекрасно.